На кадрах з дрона видно масштаб повеней, що ринули на міста на півночі Чехії. Це лихо тут назвали найбільшим за останні 30 років. Тисячі мешканців евакуювали, чверть мільйона чеських будинків лишилися без електрики. У місті Єсенек зруйновано будинки, а вулиці завалено сміттям.
Přistálo, ale je to katastrofa.
Коли вода спаде, ми побачимо все, що залишилося чи не залишилося, або навіть те, що сюди принесло.
97 to nebylo. Tady bylo sucho, tady. Sklep a garáž. Garáž smeteme.
1997 року тут не було так, тут було сухо, це жахливо. Мій підвал та гараж затоплено, у гаражі повний безлад, я й досі не заглядав, страшно.
Garáž ve sklepě jsem ještě nebyl, naposledy tady bylo pod vody. Takže nevím, ani tam nejdu radši ještě.
Те ж саме й в інших містах Європи. Повідомляють про 8 загиблих у Румунії, Польщі та Австрії. Це польське місто Глухолази, що коло чеського кордону. Тут зливи перетворили вулиці на річки. Через них також обвалився міський міст. А це польське місто Клоцько. Тут вода затопила історичний центр, стадіон та головне кладовище. Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав це місце найбільш постраждалим у країні. Тут таких повеней раніше не бачили. Південь Німеччини теж накрили рясні дощі. У деяких районах влада оголосила надзвичайний стан. Там затоплено будинки, дороги та мости. Як показують прогнози, зливи триватимуть. А в Австрії всю федеральну землю Нижня Австрія оголосили зоною лиха. У Відні головна річка столиці вийшла з берегів. Кілька ліній метрополітену закрили. Також під водою автомагістралі навколо міста. Зупинено залізничне сполучення. Влада закликала по змозі лишатися вдома. Студентам, викладачам та працівникам вишів дозволили не відвідувати навчальні заклади. Тут, згідно з прогнозами, дощі теж триватимуть.